У часи, коли країна-агресор не полишає спроб знищити нашу державність та позбавити українців права на існування як нації, кожен з нас повинен робити усе можливе, аби окупанти зазнали поразки. Тож атомники Рівненської АЕС, як свідомі громадяни України, постійно долучаються до різних волонтерських ініціатив задля підтримки українських військових, які стримують ворога на лінії вогню. Колектив атомної станції вкотре об'єднався, аби забезпечити наших захисників та захисниць необхідними засобами для оборони рідної землі.
Хочу подякувати нашим всім працівникам за те, що ми не припиняємо, можливо, навіть підсилюємо допомогу, донатимо. І от такі пристрої боротьби, вони дуже актуальні на сьогодні. Ситуація така, що нам треба зміцнювати нашу армію, зміцнювати наші можливості. Всім всім дякую.
Завдяки добровільним благодійним внескам в межах щомісячної акції «Я допомагаю ЗСУ» працівникам РаЕС та громадській організації «Енергія перемоги» у березні вдалося опрацювати та закрити чималу кількість звернень військовослужбовців максимально швидко та якісно. Більша частина цієї потужної допомоги, переданої військовим частинам кілька тижнів тому, уже використовується за призначенням на передовій. На початку поточного місяця було передано й решту необхідного обладнання на суму понад 2,5 мільйони гривень.
Це 58 звернень, які були закриті громадською організацією «Енергія перемоги» та за допомогою коштів, які працівники донатять, щось надходить раніше, щось пізніше, в послідовності передаємо нашим бійцям. Надіємося, що це спасе життя нашим хлопцям і вони повернуться живими, здоровими до нас.
Допомогу прийшли отримати рідні військовослужбовців. У пана Олександра син – працівник Рівненської АЕС. Проте наразі він на передовій у надскладних умовах бореться за майбутнє України.
Хлопцям зараз дуже важко на передовій. Вони захищають нас з вами і вони потребують допомоги. І кожен, хто може долучитися до цього, от просьба така, щоб приєднувалися до волонтерів, щоб допомагали нашим військовим.
Чоловік пані Ольги теж є атомником РаЕС. На початку повномасштабного вторгнення він став до лав ЗСУ. Трохи згодом до нього приєднався і син. Тепер обоє найрідніших людей пані Ольги захищають нашу землю від російських окупантів. Тож вона добре знає, наскільки підтримка в тилу, навіть найменша, важлива для українських військових.
Та потужна, постійна ваша допомога кожного працівника станції, і не тільки працівників станції, всіх наших українців, які спільно стараються якимсь чином допомогти нашим військовим, полегшити їхнє перебування на полі бою. Це все збереження життів наших хлопців.
Підтримка Збройних сил України – це наша спільна справа, адже перемога кується не лише на лінії вогню, а й тут, у тилу, у кожному нашому кроці, у нашій відповідальності, солідарності та єдності, зазначили присутні.
На сьогоднішній день війна продовжується, тому Атомники і надалі будуть допомагати Збройним силам України для того, щоб перемогти в цій війні. Тому донатимо. Слава Україні!
Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.